Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Це відео буде присвячено ВОСу, військово-облікова спеціальність. От всі питання, що ви хотіли почути, зараз спробую відповісти в цьому відео. Давно вже хотів зняти про цей ВОС, і тут Міноборони в нас надало деякі роз'яснення в інфографіці. І, звісно, я з цим скористався і зараз подивимося, що там Міноборони пише про цей ВОС. До речі, нещодавно знімав про ВОС три дев'ятки, дуже багато у кого з'являється зараз цей ВОС. Залишу тут відео посилання, подивитись, там більш детально про це розповідаю. Потім Міноборони відкоментувала, що це, в принципі, базова така спеціальність. Зараз з цими ВОСами розберемось, тому залишайте, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним. Звісно, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео зі своїми знайомими. Це допомагає його розвивати, і ви будете бачити більше таких відео в своїй стрічці новин на YouTube. Також нагадую, що в мене є ще Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю на нього посилання, там дуже багато цікавої корисної інформації, вона з'являється там оперативніше, жвавіше, ну, коротенько, по суті, тезисно про зміни діючого законодавства. Щоб їх не пропускати, звісно, підписуйтесь і будете в курсі. Так, переходимо до основної новини. Що таке ВОС взагалі? Військово-облікова спеціальність – це категорія військового обліку, яка визначає військовослужбовцям та військовозобов'язаним військову спеціальність та належність до виду або роду військ або сил. Тобто, перше, що ми чуємо, що ВОС може бути як у військових, так і у військовозобов'язаних. Ці категорії відповідають практичним навичкам і умінням, які отримав громадянин України для виконання конституційного обов'язку із захисту вітчизни. ВОС неформально ще називають ВОСовка. Міністерство оборони затверджує переліки ВОС окремо. До речі, вони затверджені ще наказом Міноборони від дві тисячі двадцятого року. Посилання на нього залишу в описі під відео, можете подивитись. Затверджуються вони окремо для рядового, сержантського і старшинського складу, офіцерського окремо. Громадяни України, які не проходили військову службу, отримують ВОС під час взяття на облік в територіальних центрах комплектування та соцпідтримки. При цьому враховується освіта, дипломи і спеціальності. Ну, тут же одразу виникає питання, чому не врахована освіта, якщо її той же самий резерв, і ви берете цей витяг з оберігу, бачить вашу освіту, але у вас все одно ВОС три дев'ятки базовий. Цікаво, можливо, треба звернутися до Т Ц К та С П, щоб вони врахували вашу освіту і ще раз продублювати цю інформацію у вигляді долучених дипломів. Наприклад, якщо в цивільному житті, ну це вже Міноборони приводить такий приклад, ви мали молодшу середню медичну освіту, то ви отримаєте ВОС вісім сім дев'ять молодших спеціалістів з медичною освітою.
Далі, військовослужбовці під час служби можуть отримати іншу додаткову військово-облікову спеціальність після проходження відповідної підготовки у навчальних військових частинах. До речі, тут Міноборони розмістила цю інформацію в таких картинках, в такій інфографіці. Посилання на джерело залишу в описі. Кому цікаво, перейдіть, подивіться ці картинки і цю інфографіку. Офіцери отримують ВОС після проходження навчання у вищих військових навчальних закладах, військових підрозділах, цивільних закладів вищої освіти або під час переатестації. Ну, дуже багато звернень до мене саме з офіцерів запасу, у яких ВОС також чомусь змінився на три дев'ятки. Це невірно, це неправильно. Якщо у вас ВОС був присвоєний після того, як ви отримали це офіцерське звання, і він у вас закріплений в вашому військово-обліковому документі, то ви можете звернутися до Т Ц К та С П, і щоб Т Ц К та С П виправив в реєстрі недостовірну інформацію щодо вас. Це також важливо. Чи є ВОС у призовників? Призовники не мають військово-облікової спеціальності. ВОС присвоюють в Т Ц К та С П, після цього призовники стають військовозобов'язаними. Після призову на військову службу всі військовослужбовці, які раніше не проходили військову службу, проходять базову загальну військову підготовку Б З В П. За підсумками курсу вони отримують ВОС один два нуль «Стрілець». Після цього їх можуть спрямувати на фахову підготовку для отримання додаткової військової спеціальності. Як розшифрувати код ВОС? При призначенні на посаду у військово-облікових документах роблять запис, який складається з шести цифр та букви. Перші три цифри визначають військово-облікову спеціальність. Далі закодовані посада та особливі ознаки служби. Ну, тут приводиться приклад ВОС сто дев'ятсот п'ятнадцять Д. Перші три цифри – це ВОС стрілецький, друга дев'ятсот п'ятнадцять – це посада стрілець і Д – це Д Ш В. ВОС має цифрове позначення, що дозволяє вести автоматизований військовий облік. Розшифровка кодів зазначається у відповідних нормативно-правових документах, окремо для рядового, окремо для офіцерського складу. Цей перелік не є постійним, тобто він змінюється, він доповнюється. Як дізнатися ВОС? Військовозобов'язані громадяни України у мобільному застосунку «Резерв Плюс» код та найменування спеціальності можуть дізнатися військовослужбовці, відмітка у військово-обліковому документі, військовий квиток, особова справа. До речі, військовозобов'язані, які мають військово-обліковий документ паперовий, який їм видавався на той час, можливо, це ще було Р В К, також можете ознайомитись, там є на відповідній сторінці ваш ВОС закріплений. Військовозобов'язаний громадянин має право перевірити його у Резерв Плюс. Ну, про це зазначає Міноборони, але це, знову ж таки, не є обов'язків. Військовослужбовець може мати кілька військово-облікових спеціальностей. Це також питання задавалось, чи можна мати кілька. Так, Міноборони відповідає, що може мати кілька. Як розшифрувати код ВОС офіцерів? ВОС офіцерського складу мають шестизначне цифрове позначення код. Перші дві цифри є кодом групи, до якої входить ВОС. Чотири наступні цифри спеціальності групи. До речі, да, він виглядає інакше.
Е, і отут приводиться приклад ВОС нуль два чотирнадцять два нуль. Група командного профілю нуль два і чотирнадцять два нуль – це спеціальність бойове застосування з'єднань військових частин і підрозділів морської піхоти. Чи може змінитися ВОС військовослужбовця? Військовослужбовець рядового або сержантського складу може мати кілька військово-облікових спеціальностей за цивільною освітою та досвідом, наприклад, ВОС сто стрілець після Б З В П. Додатковий ВОС після фахової підготовки або за досвідом служби. Тобто три варіанти набуття є ВОС. Базовий – це після того, що ви проходите цю базову загальну військову підготовку, вам присвоїться цей ВОС сто. Потім за вашою цивільною освітою та досвідом, можливо, у вас є якісь дипломи, можете долучити, і вони будуть враховані, і також буде відповідний вашому диплому, вашій освіті присвоєний ВОС. І отут третій – це додатковий ВОС після фахової підготовки або за досвідом служби, це коли направляють вже військовослужбовців на підготовку, на навчання, і вони отримують ще додатковий ВОС, який можуть використовувати також у службі, наприклад, писати рапорт, переводитись відповідно до свого ВОСу, виконувати військовий обов'язок за іншим ВОСом, за іншою військово-обліковою спеціальністю. По цій темі все. Все, що Міноборони надало роз'яснення, звісно, з моїми коментарями ви почули, тому якщо ще залишились питання, пишіть в коментарях під відео, залишайтесь підписником, підписуйтесь, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.